Розглянемо замовлення Office Trips із різновидом комісії «Водій», а також поговоримо про завершені поїздки Office Trips. Маємо окреме відео про процес створення в MyTaxiCRM та перебігу поїздки в особистому кабінеті водія, посилання у описі. Натомість тут маєте можливість створювати поїздки заднім числом. І подивимось, як вони впливають на звірку. Кнопка праворуч угорі Create a Completed Order дозволяє створити завершене замовлення. Особливість полягає у тому, що водієві не потрібно чогось робити у його особистому кабінеті, аби замовлення відбулось і облікувалося. Воно типово матиме статус завершеного і одразу впливає на цифри у звірці водія. Тип поїздки обираємо стандартний, адже саме це дозволить обрати потрібний різновид комісії. В меню обираємо різновид «Водій». Визначаємось із тестовим водієм для цього прикладу. Автомобіль автоматично не підставляється, потрібно зазначити його вручну. Також вказуємо адреси точки подачі та пункту призначення. Додаємо суму, до прикладу, сто дирхамів. У цьому типі замовлень новими полями додаються дата та час його початку та завершення. Ці поля є обов'язковими, адже лише так MyTaxiCRM матиме відомості для інших модулів, як от графіку чи кас. Точність їх зазначення дуже важлива для правильного розрахунку перепробігів, адже часові проміжки, зазначені для цієї та інших виконаних водієм поїздок, беруться до уваги для розрахунку його зайнятості у прив'язці до пробігів. Поля Client Name, Phone та Invoice Number не є обов'язковими для заповнення. Перед тим, як власне створити саму поїздку, перейдімо до звірки водія. Оглянемо її поточний стан. Ми створюємо йому поїздку за восьме число. Вона має припасти в п'ятнадцятий тиждень. Бачимо, що загальний дохід та баланс дорівнюють нулю. Створюємо замовлення кнопкою. Одразу бачимо стадію замовлення Done та піктограму видалення замовлення ліворуч. А праворуч доступна деталізація цієї поїздки. Колонка Estimated Cost – значення, яке відповідає значенню в колонці фінальної ціни Cost. Змінимо порядок відображення колонок для зручності.
Так краще видно рівність значень, адже в таких поїздках водій не може створювати запит на перегляд їх вартості. Ще бачимо адресата комісії, у нашому випадку це сам водій, та її розмір, і вирахований дохід з цього замовлення. Повернімося до облікового запису водія, відкриваємо його звірку та подивимося на зміни. У тижневій деталізації бачимо вартість замовлення сто дирхамів. В строчці комісії бачимо її розмір та суму. Нижче розмір доходу. Тут же є кількість коштів, котрі знаходяться фактично у водія за результатами поїздки готівкою сто дирхамів. Ще є нова строчка Driver's Reward, що власне і є винагородою водія за виконане замовлення, розмір якої відповідає комісії, адже обраний її різновид був водій. В нашому випадку це п'ятнадцять відсотків від вартості, що й становить п'ятнадцять дирхамів, які зараховуються на баланс водія. У строчці звірки тижня бачимо загальний дохід вісімдесят п'ять дирхамів, який в подальшому буде розділений між автопарком та водієм згідно попередньо встановлених умов співпраці між ними. Хоча поточний баланс у водія дорівнює нулю, наче нічого не відбулося. Перше, на що варто звернути увагу, на прибуток водія. Він дорівнює загальному доходу. Це тому, що водій працює за схемою без додаткових відрахувань, а отже отримує сто відсотків отриманого доходу. Також ми бачимо наявність сто дирхамів готівки. Якщо арифметично відняти значення, то отримаємо кінцевий баланс мінус п'ятнадцять дирхамів, який в теорії він би мав бути винним самому автопарку. Проте внизу строчка Driver's Reward якраз і свідчить про те, що це його ж компенсація із комісії згідно обраного її різновиду при налаштуванні замовлення.